Вітаю, дівчатка! У мене, як ви бачите, розпаківочка. Приїхала мені посилочка від моєї, ну, я надіюсь, що вже можу так її називати, ютуб-подружки. Дуже-дуже доброї знайомої. Коротше, дівчата, мені, я вже її розпакувала. Мені треба було розпакувати на камеру, тому що це треба було бачити, ці емоції. І це все. Я тільки, я ще не знала все, що там. Я знала, що мені їде посилочка. Я не знала взагалі, що там їде. Я тільки відкрила, зробила отако. Ну, тут ще було таке. Я тільки побачила ось це. Все. Я не буду вам розказувати, які в мене були емоції. Я була готова стрибати. Я, я не знаю, дівчата, ви розумієте? Я дуже довго про них мріяла. В мене є відливант і в мене є семпл. Це парфуми, я їх зразу покажу, бо перше, що я звідси дістала. У мене є семплик, вони мені дуже подобаються. Мене з ними познайомила Наталка з канал Наталка з Києва. Тепер Вікуся, канал Мама Мія Парфум, вирішила мене потішити до Різдва, до Нового року, до Різдвяних свят. Я, коротше, побачила все. Я спочатку ще не второпала, я вже раділа, не знаючи, чи тут дійсно цей парфум, чи тут просто від нього коробочка, і там, можливо, якісь відливантики, чи що, тому що Вікуся мене вже неодноразово тішить відливантиками своїми, хтось їй присилає, вона ділиться. Розумієте, вона, от хтось зробив добро, переслав, прислав їй, вона цим добром ділиться далі. Вікуся неймовірно хороша людина, я її теж, звісно, потішила. Я надіюсь, що потішила. Звісно, мій подарунок не буде настільки цінним, як Вікін, тому що вона здійснила одну з моїх хотілочок, одну з моїх мрій. Це Signature Mont Blanc. Дівчата, я дуже хотіла цей аромат. Я дуже його хотіла. Це, розумієте, тут емоції хотілося і стрибати водночас, і сміятися, і, і проплакати, тому що людина тебе дивиться, людина слухає, людина... І вона просто... Я неодноразово казала, що це аромат моєї мрії, і він в мене є. Він в мене є. До речі, сьогодні я, е, коли їздила до міста, мені треба було по справах і посилку заодно забрала. Я спочатку думала, що мені хтось другий забере, але я вже вирішила, поїду, покажу себе, на людей подивлюся. І я ним користувалася відливантиком Signature Mont Blanc. От ви уявляєте, я його бережу на такі випадки. І сьогодні, прямо сьогодні в мене до нього рука потягнулась. Я так напарфумилась. І, і тут я приїжджаю додому, відкриваю посилку і опа!
Ну, дівчата, я не знаю. Мені просто треба було це зробити на камеру, тому що вам треба було бачити всі ті емоції, всю ту, всю ту радість. Мені ще дитина моя каже: мама, ти ще поскачи. Я ще не бачила, що в інших коробочках, я тільки ось це побачила. І в мене вже було куча емоцій. Я ще далі вам покажу, що там ще далі, то це буде ще більше емоцій. Ну, саме коли я побачила ось це, Вікуся, я тобі дуже-дуже вдячна. Вдячна, по-перше, не так за подарунок, а е, за твою уважність. Тому що е, раз ти мені його подарувала, цей парфум, значить, ти уважно дивишся мої відео, ти прислухаєшся, і мені це дуже-дуже цінно. Я дуже-дуже сподіваюся, що мій подаруночок тобі сподобається. Він, можливо, не настільки цінний, але е, він теж з душею. Я теж намагалася зробити тобі приємне, і я дуже надіюсь, що я тобі зробила приємне. Ну, ти ще його, звісно, я знаю, що ще не отримала, але скоро отримаєш, тому ну, я тобі дуже вдячна і буду дякувати дуже-дуже довго, тому що це безцінно. От, не настільки подарунок, а увага людини, розумієте? І в наші часи це дійсно безцінно, увага людини, що людина тебе слухає, дивиться твої відео, і не просто, як там є, хтось перемотав, хтось там щось поставив лайк, пару сердечок, а дійсно, да, там, не, ну, от, ну, для мене це дуже цінно. Так, тут коробочки з адвенту, такі, ну, запакувала Вікуся все гарно, щоб було приємно, і зараз ми з вами подивимося далі, будемо дивитися, що тут. Тут у нас теж парфюм, да? Да. Це у нас е, Трусарді Донна, мабуть, ну, щось так. Це у нас мініатюрочка. Ось. Ой. Ось така. Е, якби вам показати, щоб ви прочитали, бо я як прочитаю, то все буду тестувати, про все потім зніму окреме відео, тому що сьогодні на емоціях ні, потім про все зніму окреме відео і розкажу вам свої враження. Ну, гарно, гарно пахне, мені подобається. Потім ще раз е, протестую, вже буду пшикати, тестувати, щоб е, вже вам е, розказати побільше. Наступна коробочка у нас. Ой, тут у нас два. Тут у нас два, це в нас ось такий черіш, це вишенька, смачна вишенька, це у нас ландор. І ще ось такий аква алегорія Герлен Пасіфлора. Угу. Не знайома з таким ароматом. Буду обов'язково знайомитися. І знаєте, дівчатка, я теж собі вирішила, що коли люди мені роблять добро, я теж, мабуть, його буду передавати. Я вже теж одну посилочку відправила з сліпими затестами, дівчинка вже її отримала, тому чекаю розпаківочку, я вам, вам, вам дам посилання потім. І, ну, от є дійсно, приходять відливанти, я не кажу, що вони там погані чи що, і просто в тебе, ну, коли накопичується велика кількість, ти не встигаєш ними всіма користуватися, правильно ж? І хочеться теж зробити комусь приємне. І я, мабуть, так як Вікуся, щось, чим я не буду встигати користуватися, там чи Вікуся мені присилала, є Мариночка, є Туся присилала, і чи ще хтось, і я теж буду, мабуть, якось другими, ну, передавати оцю, оце малесенький промінчик добра, я теж, мабуть, буду з кимось ділитися, передавати. Так я собі вирішила, вже я, правда, так зробила, коли відправляла посилочку для Юлічки з Харкова. Е, канал називається, мені здається, Юлія Нікос. Знаю, що Юлічка вже її отримала. Ось, тому теж, от хтось там казав, що ну, теж буду, можливо, і залишки в флаконах. От я Юлічки відправила залишок в флаконі теж парфумів. Ось, ну, я вважаю, це норм, я таке отримую, для мене це норма, і тому я теж буду таке для людей робити. Знаю, що з Вікусею теж багато хто ділиться, її на знайомство, і от вона цей промінчик добра передає далі, і так само ж я собі вирішила, теж буду так робити. Наступній коробочці в нас ось такий парфум. Такі, знаєте, щедрі відливанти, отак <laughs> цими відливантами можна рік користуватися і вже нічого собі не купувати. Так, наступній коробочці в нас, тут майже все парфуми, одразу вас поспойлерю. Ось такий, це взагалі. У мене вавка на пальчику, то ви не звертайте уваги, я намагаюся її ховати, але рука робоча. Ой, дуже гарно пахне ось цей парфум. Айс, якась там планет. Коротше, не буду читати, бо зараз як начитаю, а потім ще як перекладу. Так, наступна коробочка в нас. Теж, дивіться, який щедрючий. Елізабет Тейлор.
Я знаю, що Вікуся багато чого купує на знайомства собі на розпив. Ось, і теж, можливо, вона цим покористувалась трішки, і теж може поділитися. І це доволі, для мене це доволі нормально. І там, чи, наприклад, як є, що купують на розпив і дарують цей розпив. Теж це дуже доволі... Ага, вже нюхаю, а вам не показую. Це щось мені дуже-дуже знайоме. Ем... Щось знайоме. Е, можливо, я з цим ароматом не знайома, я ще потім їх всі прогуглю, але щось подібне я десь відчувала. Так, в наступній коробочці в нас тут. Ага. Цю я, мабуть, не розкривала, бо всі були парфумки замотані в от такий папірець. Ага, тут у нас Фармасі. Це у нас е- кремчик п'ятдесят мілілітрів. Зволожуючий крем для обличчя. Супер, буду пробувати. Такого в мене не було. Зволоження мені потрібно, особливо взимку. І від Patricia Ledo, я знаю, їхні парфуми хвалять. У мене жодного не було. Ось такий фіолетовий. Тут такий, знаєте, щедрий залишок у флаконі. М, дуже гарний. Дуже-дуже гарний, дуже приємний. Дякую, Вікуся, що ти мені поповнила мою колекцію з відливантиками, з парфумками. А за сігнеча, то, то такі прямо, знаєш, такі дякую, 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 величезне дякую. Взагалі дякую за таку увагу, ну, тому що для мене така увага дуже приємна. У мене слів просто нема, щоб сказати все дякую, яке мені хочеться сказати Вікі. Є ще тестера, тут у нас щось, це в нас масочка, чорна масочка. Це у нас Гарньєр вітамін С, це у нас серум. Це La Roche-Posay, до речі, дуже хотіла познайомитися з цією фірмою. La Roche-Posay, це в нас... Треба перекладати. Перекладемо. Ще La Roche-Posay, це в нас гель-крем якийсь. Теж треба перекладати. І є масочка. Масочки люблю, але тканині більше на літо. Нічого, вона до літа мене полежить, тому що, ну, я люблю літку такі робити, вони охолоджують і так. А можливо, перед Новим роком теж треба ж бути красивою, чи там день народження. Оце, знаєте, дівчатка, Це у мене буде вже подарунків. Я вже і, і на Різдво, і на Новий рік, і на день народження. Тут цей один подарунок можна розділити на всі-всі свята, які нас очікують, тому що ну, тут, ну, тут багато все, тут дуже всього багато, дуже всього такого, ну, для мене цінного, не знаю. Мені, знаєте, якби прислали п'ять пробників, я б теж стрибала від радості, а від Signature Montblanc, ой, я ж вам кажу, мені треба було розпакувати на камеру, щоб всі це побачили. Оцю, як тішилась, як мені навіть дитина моя каже, мама, ти ще попригай. Все, ось такий подаруночок мені приїхав. Мені дуже-дуже приємно, я дуже-дуже Вікусі дякую. Я там ще їй в особисті маю багато чого надякувати, бо я ще оце розкрила, швиденько вирішила похвастатись перед вами. І зараз от завантажую відео і зразу починаю писати Вікусі свої всі дякую. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Робіть побільше добра і, повірте, воно буде вам повертатися. Тому, тому, до речі, я виклала свій вішліст своїх хотілочок, мене просив, багато хто мене просили це зробити, і там був Signature Montblanc. І це настільки приємно, я сто раз уже це говорила, і тепер, ну я не знаю. У мене зараз стільки емоцій, що я не знаю, як мені правильно подякувати, як мені правильно говорити і все. Я така довольна, як слон. Ви б бачили, як, яка в мене зараз либа на, на фейсі, що це капець. Тут я ще так, мабуть, не либилася. <laughs> Ну, мабуть, давно. Добре. Дякую всім за перегляд. Пишіть мені свої ком- коментарі. А я, бачите, вже аж заїкаюся. А я пішла либитись далі, бо походу либитись буду до вечора. Ось, чек, е, треба вже трохи себе брати в руки, бо в мене десь студент мій має приїхати сьогодні, бо обідних канікули. У мене дитина на канікули приїжджає, то мені треба трошечки взяти себе в руки, а то не пойме, подумає, що це з мамою. Все, дівчатка, пока-пока, я не знаю. Довольна, як слон.